Уже більше десяти років жителі вулиць Ващенка та Арвата в Ніжині чекають на блага цивілізації – каналізацію та електропостачання. Зараз ці проблеми поступово починають вирішуватися. Народний депутат України Іван Куровський під час літнього робочого візиту до Ніжина, зустрівшись із мешканцями вулиць, пообіцяв розв'язати наболілі питання до кінця року. Проблема зрушилася з місця, і вже на початку вересня відбулася спільна нарада заступника міського голови, головного підрядника будівництва ТОВ «Профіт два», управління житлово-комунального господарства і будівництва, будівельних організацій Ніжина, фахівців Укрзалізниці, Укртелекому, управління водоканалізаційного господарства та енергокомпанії стосовно будівництва каналізації по вулиці Ващенка. Представник народного депутата Іван Личов наголосив на виконанні робіт у максимально стислі терміни.
На сьогоднішній день фінансування відбувається за рахунок як бюджетних, так і особистих коштів народного депутата. Бюджетні кошти вже на ці цілі виділені, але щоб ми розуміємо, що закінчується рік, скоро наступить зима, а ці роботи потребують сприятливих кліматичних умов, і доки там надійдуть з казначейства кошти, Іван Іванович стартує своїми особистими коштами. І по одній, і по другій вулиці.
Іван Куровський, будучи заслуженим будівельником України та розуміючи всю складність і відповідальність проведення подібних робіт, запропонував спеціалізовану будівельну організацію ТОВ «Профіт два».
Об'єм виконання робіт приблизно один кілометр протяжність мережі. Ми плануємо закінчити будівництво на протязі двох місяців, якщо не виникнуть якісь непередбачені ситуації. Складність проєкту полягає в тому, що дуже високий рівень ґрунтових вод, тому ми запланували спочатку побудувати напірний колектор, каналізаційну станцію, а потім уже самопливний колектор, щоб максимально удешевити проєкт по водозниженню.
Всіляко сприяє проведенню запланованих робіт міська влада Ніжина, поставивши їх одним із своїх першочергових завдань. Було прийнято рішення щотижня проводити наради головного підрядника та керівників будівельних організацій та установ Ніжина з метою координації своїх дій для вчасного вирішення поставлених завдань.
На сьогоднішній день стоїть задача оперативно, без проволочок виконати цю роботу. Сьогодні визначилися по підряднику всі служби, які задіяні, проведена нарада. За, це, за цей об'єм роботи від міста буду керувати я, як заступник міського голови по будівництву. Сьогодні обсудили всі питання, завоз техніки, розселення людей, питання їхнє, все буде на контролі триматися. Я думаю, спільними зусиллями ми виконаємо цю роботу.
Якщо питання електрифікації є більш складним, то будівництво каналізації планують розпочати вже з наступного тижня. Не дивлячись ні на що, роботи планується завершити до настання холодів.
Що стосується першого проєкту, я думаю, що це каналізаційний колектор по вулиці Ващенка, то безумовно ми повинні встигнути в цьому році. Люди ждуть тринадцять років, і тринадцятий рік повинен бути для них фінішним.
А те, що стосується електрифікації, сьогодні це не все залежить тільки від фінансування, тут є ще особливості технологічного плану. Тому, я думаю, почнемо ми в цьому році. Якщо все буде добре, то й закінчимо в цьому, а якщо ні, то, я думаю, в першому кварталі наступного року і це питання буде закрите.
Терміни обмежені, а обсяг робіт немалий. Люди чекають на покращення своїх житлових умов. Будівельники обіцяють ввести в експлуатацію каналізацію по вулиці Ващенка максимально швидко. Тісна співпраця й активна позиція народного депутата України та Ніжинської міської ради дозволяють вирішити ще одну проблему в місті.